Сьогодні Галина Миколаївна уважно схилилася над робочим столом. Жінка вміло вплітає тканину довкола сітки, з якої вже невдовзі буде зроблений маскувальний халат кікімора для українських військових. За її словами, саме таким чином вона, працюючи на своєму фронті, може долучитися до пришвидшення перемоги. У цьому пані Галину підтримують і її подруги. Війна так чи інакше зачепила кожну з них. Але, попри все, пенсіонерки говорять, життя продовжується, і його треба проводити з користю.
Дуже хочу допомогти своїм хлопцям,
Сберечь наших.
і в тому числі своєму сину, який теж воює.
Зберечь наших хлопців.
Ну, пробачте, я без сліз не можу цього сказати. Вообще-то, да, нужно держати себе в руках, як кажуть, і триматися. І тримати кулаки за наших хлопців. Хоч чим-то, ну ми можемо допомогти. Своє тепло ми вкладаємо в це. Бо вони холодно їм там в окопах.
Хоча, на відміну від Галини Миколаївни, пані Людмила до плетіння кікімор долучилася вперше, вона зазначає, що це заняття уже встигло припасти їй до душі. Затишне приміщення, приємна компанія, а також розуміння того, що ти долучився до чогось важливого, говорить жінка, роблять свою справу.
Я знаю, що це потрібно нашим хлопцям, щоб вони робили свою справу добре і у безпеці були. Було безпечне їх життя і життю. Оце для нас важливо, щоб вони, вони живі та здорові повернулися до своїх родин. І гарний настрій, настрій, щоб був у них, бо ми сюди вкладаємо часточку своєї душі.
Плетіння кікімор, як і багато інших ініціатив, відбувається у стінах територіального центру. Оскільки сьогодні серед бажаючих приєднатися до створення маскувальних халатів була значна кількість новачків, спеціальний майстер-клас пенсіонерам дали благодійники. Ідея залучити людей третього віку до плетіння камуфляжного спецодягу належить саме їхньому волонтерському групуванню «Щезник».
У нас була можливість по декільком територіальним центрам віднести типу кікімори, щоб вони їх плели. І ми погодились на це, ми просто предоставили матеріал, от, і люди їх плетуть. Їм це подобається. Ну, вони тут, коли я перший раз прийшла показувати, вони сиділи, плели, співали, Це було дуже мило. От, і я бачу, що вони дійсно хочуть допомогти, і їм це подобається.
Однак у територіальному центрі не лише плетуть маскувальні халати. Тут люди третього віку можуть долучитися до численних благодійних проєктів.
Ми завжди, завжди, завжди не стояли осторонь всього того, що касається перемоги. Ми да, збирали допомогу на наш Харківський військовий шпиталь і збираємо. На, ми передавали допомогу на передову. Ми також допомагаємо дітям, дорослим, переселенцям. І ще ми допомагаємо тваринкам, яких рятує служба порятунку тварин міста Харкова. Бажаючих у нас багато, і вони прибавляються. <laughs> Подопічні у нас, ну, скажімо так, з задоволенням це виконують, тому що ми дуже хочемо допомогти нашим захисникам на фронті і хочемо, щоб скоріше наступила перемога.
Окрім цього, тут надають своїм відвідувачам широке коло можливостей для саморозвитку. Танці, заняття рукоділлям, вдосконалення української мови та вивчення вітчизняної літератури, консультації психолога – і це далеко не повний перелік активностей.
В нашому відділенні більше п'ятисот підопічних, і вони прибавляються, тому що, на жаль, зараз у нас багато переселенців, люди переїжджають у місто Харків, і вони приходять до нас до центру. Оці всі послуги, що надає наше відділення, вони дуже-дуже підтримують наших підопічних, тому що у нас зараз складний час, у нас зараз війна. У нас працює університет третього віку, і там є у нас три факультети працюючих і одинадцять гуртків.
Зарядка. Колись я співала у хорі, займалася вишивкою, ну, потрош, потрошки. Психологія дуже нам допомагає витримувати всі навантаження сучасні.
І танці, і манці, і обжиманці, і співаємо, і займаємося зарядкою, і на психологію ходимо, і рукоділля розвиваємо, і читаємо книжки. Все, що нам тут предоставляють, ми дуже дякуємо їм, що вони нам, нас якби займають в наші роки, в наші, в нашу старість, як кажеться. Ну, ми ще не, ста- не старі.
Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Олексій Стренков та Андрій Пакулов. Харків новини.